Відповіді Міноборони на поширені запитання щодо мобільного застосунку «Резерв». Резерв – це мобільний застосунок від Міністерства оборони України для військовозобов'язаних, у якому можна зручно та швидко оновити персональні дані без візиту до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У цьому мобільному застосунку громадяни можуть також отримати доступ до інформації про те, які дані щодо них є у реєстрі військовозобов'язаних, призовників та резервістів, який має назву «Оберіг». Оберіг – це електронний реєстр, який збирає, зберігає та обробляє дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів для цілей військового обліку. Він покликаний запобігти помилкам внаслідок людського фактору та заощадити ресурси держави завдяки цифровізації. Дані для реєстру «Оберіг» вносяться працівниками Т Ц К Т С П з паперових карток обліку військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Також дані потрапляють до реєстру з баз Центральної виборчої комісії, Державної податкової служби, Державної міграційної служби, Міністерства освіти і науки, Державної судової адміністрації, Пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики, Державної прикордонної служб та інших органів виконавчої влади. Ваші дані не зберігаються на серверах мобільного застосунку, а відображаються з реєстру «Оберіг». Також вони будуть зберігатись на вашому смартфоні у зашифрованому вигляді. Доступ до них ви зможете отримати лише після авторизації через Бахкет. Доступ до реєстру «Оберіг» мають Міністерство оборони України, Генеральний штаб Збройних сил України, Служба безпеки України та Служба зовнішньої розвідки, а також Т Ц К Т С П як органи ведення реєстру. Змінювати облікові дані в реєстрі мають право лише уповноважені працівники районних Т Ц К Т С П, кожна така зміна підписується особистим електронним ключем оператора. Відповідно до законодавства такого поняття як електронні повістки не існує, тож в мобільному застосунку «Резерв» немає такого функціоналу. Наразі інформація в мобільному застосунку «Резерв» з реєстру «Оберіг» не є офіційним документом. Але з вісімнадцятого червня у мобільному застосунку з'явиться електронний військово-обліковий документ, який матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий. Мобільний застосунок «Резерв» успішно пройшов всі необхідні перевірки безпеки, підтвердивши високий рівень захисту даних та отримав атестат відповідності комплексної системи захисту інформації. Статус «У розшуку» у мобільному застосунку «Резерв» зазвичай присвоюють тим, хто порушив правила військового обліку. В такому випадку радимо користувачам звертатися до Т Ц К Т С П, в якому ви стоїте на обліку. Проте, якщо користувач є дійсним військовослужбовцем, то такий його статус є помилкою. Команда мобільного застосунку «Резерв» налагоджує взаємодію між реєстрами, щоб усі військові були виключені з обліку.
Статус потребує уточнення означає, що громадянин є в реєстрі Оберіг, проте не закріплений за жодним з Т Ц К Т С П. В такому випадку користувачам варто звернутись до Т Ц К Т С П за місцем реєстрації та надати їм необхідні документи. Після уточнення даних, Т Ц К Т С П оновить інформацію в електронному реєстрі Оберіг, а, відповідно, оновлений статус буде автоматично підвантажений до мобільного застосунку. Статус «Виключений з обліку» присвоюється військовослужбовцям, непридатним до військової служби за висновком військово-лікарської комісії, а також тим громадянам України, хто досягнув шістдесяти років. На цих громадян не поширюються правила щодо військовозобов'язаних. Для військовослужбовців Міноборони готує інший мобільний застосунок, а саме «Армія». Це повідомлення означає, що дані щодо користувача не оцифровані або ж внесені некоректно. У такому випадку користувачу необхідно звернутися до Т Ц К Т С П, в якому він вона стоїть на обліку. Для зручності радимо записатись в електронну чергу до Т Ц К та С П. Збережи. Підпишись. Поширь.